Рівень вітаміна Д залежить від сонця. двадцять хвилин на сонці і ми отримуємо достатню кількість вітаміна Д. Але зараз осінь, потім зима, і тому сонячних днів стає якомога менше. І ми не можемо його отримати від природи, і тому потрібно вживати продукти, які містять вітамін Д. Він дуже важливий для нашого організму, тому що коли нестача вітаміну Д, то в нас погіршується імунітет. Якщо хворіємо простудними захворюваннями, вони протікають більше днів і складніше. Вітамін Д покращує імунітет, він регулює обмін фосфору і кальцію, допомагає засвоюватися кальцію, попереджає розвиток рахіту у дітей. Це профілактика пародонтозу і остеопорозу. Він знижує ризик виникнення серцево-судинних хвороб та цукрового діабету. І от коли вітаміну Д недостатньо, то це і рахіт у дітей, і остеопороз у дорослих, болять суглоби, судоми у м'язах. Як я вже казала, простудні захворювання протікають складніше, тому і частіше людина хворіє, тому що проблеми з імунітетом. Отже, вітамін Д надзвичайно важливий. Є продукти, які містять вітамін Д. І до таких продуктів найголовніші продукти з вмістом вітамін Д – це жирна морська риба. Вона містить риб'ячий жир. Це лосось, скумбрія, сардини. Дуже важливо, де та риба росла. От, наприклад, лосось. Чи він дикий, чи він вирощений штучно. І тому, якщо риба дика, то там більше вітаміну Д. Якщо вона вже вирощена в таких, ну, штучних умовах, то, звичайно, вітаміну Д в ній буде набагато менше. Оселедець. Його люблять і їдять в усьому світі. Найбільше вітаміну Д міститься в свіжому атлантичному оселедці. Хоча і в соленому, в маринованому також є вітамін Д. Консервовані сардини також хороше джерело вітаміну Д. До продуктів, які містять вітамін Д, відноситься печінка тріски. Ну, треба дуже уважно дивитися на виробника, тому що, ну, дуже важко натрапити на надзвичайно якісний продукт. Тут треба бути обережним. Ще продукт важливий з вмістом вітаміну Д – це яєчні жовтки.
Але рівень вітаміну залежить від того, де ті кури паслися. Якщо вони були на сонці, якщо вони були на вільному вигулі, то, вигулі, то звичайно там кількість вітаміну Д буде вища. І споживати треба, якщо ми дбаємо про вітамін Д, яєчний жовток. Ну, звичайно, ми не будемо їсти яйце окремо, ми будемо їсти і жовток, і білок, але пам'ятаємо, що іменно вітамін Д міститься в жовтку. Взагалі людині один-два яйця в день цього достатньо, але щоб отримати кількість вітаміну Д, то треба аж чотири жовтки з'їсти. Ну, а це може бути не завжди корисно для нашого організму. Ще для того, щоб вітамін Д зберігся в такій хорошій для нас формі, то треба варити яйце не більше шести хвилин. Тобто, коли ми варимо довго десять-дванадцять хвилин, то вже частково буде вітамін Д навіть руйнуватися. І тому яйце має бути таке, жовток має бути трохи м'який, тоді вітамін Д буде найкращий для нашого організму. Існують ще продукти, які містять вітамін Д. Це гриби. Описують багато прикладів з високим вмістом вітаміну Д в лисичках, в печерицях. Але важливо, де росте, так само важливо той гриб. Якщо він росте і там якісь є сонячні промінчики, то, звичайно, того вітаміну буде набагато більше. Ще описані випадки, що коли ми, наприклад, придбали печериці, то їх треба поставити на сонце на п'ятнадцять хвилин, і тоді також вміст вітаміну Д буде більший. Ну, такої доказової бази стосовно того, щоб гриби виставляти печериці на сонце і там було більше вітаміну Д, я ніде не побачила, але такі окремі випадки в літературі написані. Ще є продукт, смачний продукт, який також містить багато вітаміну Д. І до такого продукту відноситься яловича печінка. З нею готують паштети, різні страви, вона досить смачна. Рекомендовано перед приготуванням замочувати в молоці або в холодній воді. Можна замочити на тридцять-шістдесят хвилин, тоді вона буде м'яка. У печінці, помимо вітаміну Д, є залізо, вітамін А, Б дванадцять, високоякісний білок. Якщо ми її смажимо, то по одній-дві хвилини з кожного боку, потім вже як замочили, смажимо, тому що основне не пересмажити, а потім можна протушкувати. Із цибулею, морквою це також буде дуже корисно.
Отже, жирна риба, яйця, гриби, яловича печінка – це такі основні продукти, які містять вітамін Д. Інколи купуємо молоко і там написано вміст вітаміну Д. Звичайно, він там є, той вітамін Д, але його там у дуже малій кількості. Ще описують наявність вітаміну Д іменно в твердому сирі. Ну, це також залежить від жирності сиру. В принципі, там його буде небагато, але сир, молоко, тобто де є вітамін Д, це також продукти, які будуть частково поповнювати його запаси. Особливо, коли на вулиці от така похмура погода і сонячного проміння дуже і дуже мало. Вітамін Д потрібний. Є люди, котрим його потрібно взагалі медикаментозно приймати, як ліки, взагалі протягом року. Є групи людей, яким він необхідний медикаментозний. Тому треба знати рівень свого вітаміну Д. І, звичайно, коли мова йде про ліки, то радитися своїм лікарем, сімейним лікарем, ендокринологом обов'язково, тому що дозу має визначити тільки лікар. Будь ласка, підписуйтесь на канал, вподобайки, якщо була корисна і цікава інформація. Дуже хочу, щоб нашого українського було якомога більше на Ютубі. Гарного нам дня, нехай все буде добре і будемо здорові!